Всім привіт! І ми завітали в гості до Росі. Росі нас зустрічає стрибочками сидіти молодець. Зараз вона вам покаже ваш дім. Свій дім, точніше. Так. Що у тебе тут є? Показуй. Так. У тебе є тут твої улюблені іграшки. Ти стукаєш хвостиком по клітці. Що ти нам ще покажеш? Угу. Ти тут любиш сидіти, я зрозуміла. Це твоя паличка? Да? А дивись, а це що? Це твій м'ячик. Так? М'ячик, да? А ти тут лежиш? Чи що ти тут робиш? М? Рось, що ти тут робиш? Лежиш? Чи що? Ось тут. Ти хочеш показати в дворі, що знаходиться? Покажи нам спочатку тут. А це що в тебе? Що це? Жаба? Ой. А тепер давай переглянемо твій дім. Покажи екскурсію. От туди. Значить, ой, ти щось оперлася об нас. Що тут? Оп, ти пройшла, подивилась і нам показала. Ось так от. А це що? Водичка. Водичка гарненька. Ну все, Росі, ми побували у тебе в гостях. Пізніше прийдемо. Па-па! Па-па. Маленька собачка. Вона з нами так прощається, а тут підглядає за нами. Пока. Трохи падає. Ось така у нас Росі. Пока. Вона вам також передає пока. Ось така вона. Росі, хасяйка, розкидала тут все, не прибралась до нашого приходу. Ось такий язичок. Балабен.